Друзі, дикі качечки. Що можу вам про них сказати? Також гнізда їхнього ще не бачу, де вони будуть робити, кажуть, плодити своє потомство, також ще не знаю. Але бачите, цілком от ходять з курми, адекватно не тікають, ясно, що до рук не йдуть, остерігаються, але, але й не втікають. Нормально ходять, спокійно, все це в них добре. Для утримання диких качок також не треба нічого такого, як кажуть, складного. Може бути і вольєрне утримання у них, а може бути і така от на вільному вигулі. Добре під підсадну. Обов'язково мисливцям я би радив всім, хто мисливець, має вдома навіть елементарні кури, хто живе у селі, не кажу тримати там бог на яке стадо, парочку таких качечок заводите собі, легенько собі з собою гарний кошечок берете дику качечку, ставите її на водойму і цілком результатно з нею полюєте. Ще як гарно качечка криклива, взагалі полювання суперове. Хто попробує, то вже від цього не відмовиться. Так що, друзі, стежте за каналом. Все вам буду показувати, розказувати. Дай Бог, щоб вже було якісь, кажуть, виводки. І тоді будемо більше спілкуватися. Наразі все добре, бачите. Тваринки гуляють. Всім дякую, до побачення.